Вправа 341. Пішохід за першу годину пройшов 4,1 км, за другу 3,4 км, а за третю 4,1 км. Знайди середню швидкість руху пішохода. Відповідь округли до сотень кілометрів за годину. Ну що ж, пригадуємо, як знайти середню швидкість. Найкраще її знаходити таким чином. Потрібно загальний шлях, що в нас є, поділити на загальний час. Ну що ж, як нам знайти загальний шлях, що пройшов пішохід? Потрібно додати всі відстані, що в нас є. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, до 4,1 кілометра потрібно додати 3,4 кілометра і потрібно додати 4,1 кілометра. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати, давайте перетворимо ці дроби у десяткові дроби. Ну що ж, додатковий множник до 1 п'ятої тоді буде 2. 2 помножити на 5 це буде 10. До 4 п'ятих це буде також 2, бо це буде у нас 2 помножити на 5 це буде 10. Ну і до 4,1 додатковий множник буде 125, бо 8, що множиться на 125, це буде 1000. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде 4 цілих. Отже, 2 помножити на 1 це буде 2. 2 помножити на 5 це 10. 4,2. Додати. Далі 3 цілих. 2 помножити на 4 це буде 8. 2 помножити на 5 це 10. 8 десятих. Додати. Ну і останнє число 4 цілих. 1 помножити на 125 це буде 125. А 125 помножити на 8 це буде 1000. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді в вигляді десяткового дробу 4,2 додати. Далі 3,8 і додати 4,125 тисячних. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, спробуємо усно додати. 4,2 плюс 3,8 сума дробової частини буде одиниця. 1 плюс 3 це буде 4, і 4 плюс 4 це буде 8. Тобто в сумі перша сума у нас дорівнює 8. Тоді залишиться додати 4,125 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, 8 плюс 4 це буде 12. Записуємо, що це буде 12 цілих. Ну і залишається у нас 125 тисячних.
Так, ми додавали кілометри, то це в нас будуть кілометри. Записуємо, це в нас буде загальний шлях. Загальний шлях. Гаразд. Загальний шлях, що подолав пішохід, це 12,125 кілометра. І він пройшов його за 3 години. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто, звідки ми взяли 3 години? За першу годину, плюс за другу, плюс за третю. То це елементарно, але потрібно записати, що це буде 3. У дужках пишемо чого години. Це у нас буде тоді загальний час руху. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо, чому дорівнює загальний шлях, чому дорівнює загальний час, як знайти середню швидкість, потрібно загальний шлях поділити на загальний час. Ну що ж, тоді записуємо третя дія. Отже, 12,125 кілометра потрібно поділити на 3. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, потрібно перенести кому праворуч на три розряди в діленому дільнику, тоді частка не зміниться. То у нас вийде 12 125, що ділиться на 300. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Отже, записуємо тоді, давайте, напевно, десь тут вже пишемо 12 125, що ділиться на 300. Ну що ж, 1212 ділимо на 300, це буде 4. 4 помножити на 3 – це 12, і 2 нулі – це 1200. Віднімаємо. Ну що ж, 1212 мінус 1200 – це буде 12. Дописуємо 5. 125 у нас менше, ніж 300, то дописуємо тоді, то ціла частина, вже будемо брати після коми нулі, то ціла частина частки в нас 4, тепер дописуємо 0, ну і сюди дописуємо 0. Гаразд, тепер 1250 ділимо на 300, це знову буде 4. 4 помножити на 300 – це 1200.
Віднімаємо. Так, 1200 мінус 1250 мінус 1200 це буде 50. Дописуємо 0. 500 ділимо на 300, це буде 1. 1 помножити на 300 це 300. Віднімаємо. 500 мінус 300 це буде 200. Дописуємо ще один 0, ну і так далі ділимо. І так далі можемо отримувати ще цифри. Ми будемо округлювати до сотень, тому нам досить отримати тисячні. То записуємо, що частка у нас дорівнює 4,41 тисячна. Ну і так далі, там ще є цифри до нескінченості. Отже, нам сказано округлити до сотень. Аналізуємо, скільки в нас тисячних. У нас одна тисячна. Одна – це 4 і менше, то кількість сотих тоді не змінюємо. Округлюємо вниз. Записуємо, що це наближено дорівнює 4 цілих, записуємо 4 сотих. Ми кілометри поділили на годину, це у нас будуть кілометри за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде середня швидкість. Середня швидкість. Середня швидкість руху пішохода. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чому дорівнює середня швидкість? Знайди середню швидкість руху пішохода. Записуємо 4,4 кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на знаходження середньої швидкості та округлення нескінченного десяткового дробу. На цьому вправу завершено.